Тут ранки починаються з очей, ясного неба, стрічного, дзвіниці, а ще з очей хмільної таємниці, що венами столітніми тече. І ти її нараз не осягнеш. Вона жадає стрічей сокровенних, аби проникнути й тобі у вени, за ту межу, де вже немає меж, де раптом бачиш інше навкруги, наріжний камінь, зоряні світанки, високий вал і повні віри дзбанки, незборний прояв отчої снаги, з котрої поміж рік, як дитинча, до світу сходить місто Станіслава. І бачиш, як росте про нього слава, як доброго, важного панича, як багатіє височінню бань, як одягає однострій і ризи, щоразу яскравішої репризи, щоразу славнозвісніших діянь. І ти стаєш частинкою цих днів, цих вуличок, цих каменів, історій. І у твоєму власному соборі зароджується свій сакральний спів, котрий повік любити нарече. Це небо, ці легенди, ці дзвіниці і ці п'янкі звабливі таємниці, що починаються з франківськових очей.